Добрий день усім! Сьогодні розклад на 12 серпня для всіх знаків зодіака. Розклад дня. Тож, давайте подивимося, який у вас буде день в суботу. Тож, дивимось. 12 серпня у вас щось ви зробите так, щоб воно у вас більше не повторялося. Якась справа, якою ви не захочете більше займатися. Бо вона вас засмучує, бачите, вона вас засмучує і дає вам тривогу. Вам треба розстатися. Наприклад, якщо людина вам не подобається і у вас дискомфорт, вам треба розстатися з тою людиною. Тоді це вам принесе доход. Король Пентаклів – це дохід. Но у вас тут щось відійде і почнеться нове. Нове життя. Бо ви по цьому поводу переживаєте теж. Щоб не переживати, вам треба щось робити, щоб отримати результат. Дивіться, король Пентаклів, який приносить плоди, емоції положительні. Да? Наприклад, якщо це зв'язано з... Вам треба переїхати кудись, да? Вам треба переїхати, залишити той будинок, переїхати в новий, який принесе вам стабільність, доход і радість. І дасть вам уверенность у всьому. Ви зрозумієте, що вам потрібно. З початку неділі ви це будете, з початку дня ви будете це з'ясовувати. Переживати, будете переживати. Десь думати, продумувати шаги, як зробити, що зробити, щоб була злагода, щоб були і пентаклі, і гроші, і достаток, і відносини. Ви будете вибирати свій шлях.
Вибирати. Ну, ви виберете, ви підете дуже швидко будете йти до своєї мрії. Ви бачите, рицар мечей – це швидка дуже реакція на якусь справу. Може, вам треба швидко вирішити якесь питання, і ви тут дуже про це, ну, думаєте, засмучені, вам треба поради. Ну, ви вирішите і швидко почнете рухатися вперед. І вам принесе, може, ну, це, що ви підете, вирішите, принесе вам це, якусь гарну подорож, ну, з другом, да, чи відношення гарні. Може, у вас якийсь буде сумісний бізнес з людиною, да, і вам принесе дохід, початковий дохід, емоціональний дохід, де ви будете продумувати кожен шаг, щоб досягти результату в цьому. Продумувати, може бути, сам продумувати. Щоб був результат, вам треба продумати всі шаги. Ви сильна, бачите, у вас сила буде для цього. Сила волі, бажання, бажання перемоги буде, щоб отримати сім'ю, радість, достаток, емоціональний достаток. Так що тут спочатку вам треба вирішити чогось позбутися, щоб далі рухатися впевнено. Коли ви чогось позбудетесь і почнете з нового, у вас будуть і пентаклі, це гроші, достаток, і мрії будуть збуватися. Коли ви будете уміряно до всього ставитись. І не переживати, продумувати, знайти якийсь шлях для себе. Бо може бути потері, да? Но для того, щоб не було потерь ніяких, вам треба швидко діяти. Швидко діяти, і тоді буде успіх в цій справі. Продумуючи всі шаги, щоб була гармонія. Гармонія в стосунках, в роботі, в дружбі. Гармонія та достаток. Емоціональний достаток. Карта дня у вас сила. Сила для того, щоб все це побороти. І розум, сила, розум та кмітливість. Такий у вас розклад. Дякую за увагу.